Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. З цього тижня повноцінно стартує ґрунтовий сезон, апогеєм якого, звичайно ж, буде Гранд-слем Ролан Гаррос. Але поки що про ґрунт ми не говоримо, а в сьогоднішньому випуску підбиваємо підсумки заключного турніру першої частини хардового сезону, супертурніру в Маямі, де відбувалися матчі одночасно як жіночого тисячнику, так і чоловічого мастерсу. Нагадаю, що на минулому тижні були два відео на каналі, присвячені виступу українських тенісисток на цьому турнірі. Дуже сподіваюся, що ви ті відео дивилися. Якщо ні, в сьогоднішньому випуску ми все одно згадаємо, як же ж виступили українки. Крім цього, ми поговоримо про неймовірні казки, які коїлися на цьому турнірі, про оновлений рейтинг, який вчора був опублікований. Цікаво ж, перебуваючи на яких сходинках українські тенісистки вриваються в ґрунтовий сезон. Ну і також поговоримо навіть про зміну громадянства. Тож обов'язково дивіться відео до кінця. Ну і якщо бажаєте підтримати канал по-особливому, нагадую, що в описі під відео є вся необхідна інформація. Огляд супертурніру в Маямі ми, звичайно ж, розпочинаємо з жіночої сітки і, звичайно ж, українських тенісисток, яких, нагадую, цього разу в основній сітці було не четверо, а п'ятеро, оскільки Юлії Стародубцевій вперше в цьому сезоні вдалося виграти два матчі поспіль та подолати кваліфікацію. Але от в першому раунді основної сітки, одній 64 фіналу, Юлії, м'яко кажучи, дещо не пощастило з жеребом супротивницею, оскільки грала вона проти екс-першої ракетки світу японки Наомі Осаки. Тим не менше, у своєї іменитої супротивниці Юлія виграла і перший сет 6-3, і лідирувала в другому з брейком 4-2. Але на фініші матчу все ж таки дався взнаки досвід японки, ну і її потужність. Полетіла перша подача, загалом за матч Осака наколотила аж 10 ейсів. Тому хоч Юлія і билася 2,5 години, але в підсумку цей матч програла 6-3, 4-6, 3-6. Загалом перший раунд змагань для українок був невдалий. В ньому грали три українки і всі три, на жаль, програли. Зокрема, Даяна Ястремська, яка зустрічалася з швейцаркою Беліндою Бенчич. 2 години 39 хвилин тривала ця битва. В боротьбі Даяна програла перший сет 4-6, але другу партію взяла спокійно 6-1. У вирішальній третій українка лідирувала з брейком та за рахунку 5-4 вийшла подавати на матч, але програла в цей момент свою подачу, після чого пішли жбурляння ракетки, попередження від арбітра та три поспіль програні гейми, останні з яких на своїй подачі під нуль. В підсумку поразка 4-6, 6-1, 5-7. Ну і також, на жаль, в першому раунді програє і Ангеліна Калініна, для якої цей турнір був дуже важливим, оскільки минулого року в Маямі вона дісталася аж до 1/8 фіналу, і цього року їй потрібно було захищати ці рейтингові очки. Але поразка в першому раунді від безпрапорної Вікторії Азаренка 3-6, 1-6. У Ангеліни були проблеми із своєю подачею, зокрема в другому сеті українка таки не виграла жодного гейму на своїй подачі. Хоча насправді матч міг піти за зовсім іншим сценарієм, оскільки в першому сеті за рахунку 2-2 Перші брейкпойнти в матчі були саме у Ангеліни, але, на жаль, вона їх не реалізувала. Тож не захистила рейтинги очки, і тому відбулося не просто пониження, а своєрідне падіння в рейтингу, на якій зараз сходинці Ангеліна, про це трішки пізніше. Відповідно, в другому раунді в 1/32 фіналу грали лише ті українки, які потрапили туди напряму, а саме Еліна Світоліна та Марта Костюк. Світоліна намагалася помститися за Даяну Ястремську, оскільки грала проти її кривдниці швейцарки Белінди Бенчич. Помста вийшла 100%. Еліна на 100% захистила всі свої подачі і на 100% реалізувала брейкпойнти. Все це призвело до переконливої перемоги 6-1, 6-2. Також перемогу в цьому раунді здобула і Костюк, яка грала проти 68-ї ракетки світу австралійки Кімберлі Бірель, кваліфаєрші. Тобто, якщо для Марти це був перший матч на турнірі, для австралійки уже аж четвертий. Перемога вийшла непростою, тривала більше 2 годин і цілих 3 сети. Перший Марта виграла 7-5, але в другому зазнала поразки 4-6. У вирішальній третій партії тенісистки краще діяли на прийомі, ніж на подачі. Тим не менше, українка трішечки краще відподавала. Як наслідок, на старті партії вирвалася вперед 3-0 з двома брейками і довела діло до перемоги 7-5, 4-6, 6-3. В третьому раунді в 1/16 фіналу Марта Костюк грала проти безпрапорної 85-ї ракетки світу Анни Блінкової. Це була перша гра проти безпрапорних в цьому сезоні для Костюк. І, можливо, вона трішки перехвилювалася, оскільки в першій партії поступалася 0-2 з брейком. Але вчасно схаменулася і виграла аж 11 геймів поспіль. Як наслідок, в другій партії за рахунку 5-1 вийшла подавати на матч. Щоправда, 15-40 подвійний брейкпойнт у супротивниці. Гра могла трішки затягнутися. Тим не менше, Марту рятує перша подача. В тому числі українка навіть виконала в цей момент один ейс. І як наслідок вийшла на свій матчпойнт. І я нагадаю, як вона його реалізувала. Нахилилася для того, щоб понабивати м'ячик, при цьому звернула увагу на те, що супротивниця далеко за межами корту, і Костюк нестандартно з-під низу подає. Блінкова, звичайно ж, такого не очікувала і до м'яча не встигла. Марта вклалася в годину. За 59 хвилин розібралася з супротивницею 6-2, 6-1 і, відповідно, вийшла до 1/8 фіналу. До 1/8 фіналу також пробивається і Еліна Світоліна, але цього разу уже її черга прийшла грати трисетовий поєдинок. Як на є в супротивницях була 14-та ракетка світу чешка Кароліна Мухова. В першому сеті тривала 100% гра Еліни на цьому турнірі, тобто на 100% захищала свої подачі і на 100% реалізовувала брейкпойнт. Як наслідок, перша партія за українкою 6-2. Але от в другій чешка знайшла шляхи до сітки, частенько бігала, частенько вигравала, і в підсумку Еліна вперше на цьому турнірі програє свою подачу. А де перша, там і друга. Тому друга партія Світоліної була програна 3-6.
Вирішальна третя розпочиналася дещо тривожно для Світоліної. До рахунку 2-2 тенісистки тримали свою подачу, але от Мухова свою тримала під нуль, а на подачах Еліни була боротьба. Тим не менше, в цій ситуації саме Світоліна першою робить брейк і таки доводить діло до переможного завершення. 6-2, 3-6, 6-2 за 2 години 5 хвилин. Раунд номер 4, 1/8 фіналу, тут уже жарти закінчилися, оскільки обидві українки в ньому грали проти представниць топ-десятки. В супротивницях у Марти була четверта ракетка світу, американка Джесіка Пегула. В першому сеті цього матчу у Марти шансів не було, по крайній мірі на прийомі, оскільки за весь перший сет Костюк виграє лише 4 розіграші на подачі супротивниці, тобто ні про які брейкпойнти, а тим паче брейки взагалі не йшлося. Ну і, на жаль, також кілька своїх геймів Марта програє, тому перший сет впевнено за американкою 6-2. Але після цього відразу Костюк бере медичний тайм-аут і на старті другого сету, хоч і з труднощами, але українка виривається вперед з брейком 3-0, назрівав злам матчу. Але назрівав він недовго, оскільки в підсумку Костюк отримує прихованого бублика, тобто програє 6 геймів поспіль з 3-0 на 3-6. У підсумку поразка 2-6, 3-6. Як наслідок, 1/8 фіналу стала заключною стадією для Марти Костюк на цьому турнірі. Але все одно це краще, ніж минулого року, адже, нагадаю, минулого року в Маямі Марта взагалі не грала. Тобто виграш двох поєдинків цього року дає додаткові очки для Марти. Як наслідок, вона піднімається в рейтингу. Ну але знову ж таки про рейтинг трішки пізніше. Не просто було подолати 1/8 фіналу і Еліні Світоліні, оскільки в ній вона грала проти другої ракетки світу, польки Іги Швьонтек. В огляді цього матчу ми говорили про містичність поєдинку, і в підсумку, скажу чесно, містичність була аж потрійною. По-перше, стартові 14 геймів жодній з тенісисток не вдавалося виграти хоча б гейму на одній з частин корту, яка, склалось таке враження, була якоюсь зачарованою. Дійшло до того, що Світоліна ходила до своїх тренерів і говорила: «Я не можу там грати», на що, звичайно ж, тренери не знайшли ніякої відповіді. Друга містичність полягає в тому, що в 2025 році українські тенісистки чомусь лише програють тайбрейки, а доля першого сету вирішувалась, власне, на тайбрейку, і Еліна цей тайбрейк програла 5-7, тому перший сет було програно 6-7. В другій партії, поступаючись 1-4, Світоліна робить спробу камбеку і виграє два гейми поспіль та скорочує відстань до 3-4, але на фініші матчу трішки підсідає фізично. Тому, незважаючи на те, що в цьому матчі Світоліна зробила аж 5 брейків, вона в підсумку цей матч програла 6-7, 3-6. Ну і третя містичність полягає в тому, що Швьонтек на третьому поспіль тисячнику обігрує українок, але на жодному з цих тисячників вона успіху так і не досягнула.
Тож, розпочинаючи з чвертьфіналів, далі без українок, але при цьому із 140-ю ракеткою світу 19-річною філіппінкою Алесандрою Іалою, яка стала однією з казок турніру. Звичайно ж, через свій рейтинг вона не могла потрапити до основного раунду такого турніру. Ну і також вона не долала кваліфікацію, річ у тім, що організатори турніру видали їй вайлдкарт, пряму путівку до основи. Можливо, після цього організатори трішки пожалкували, оскільки загалом на своєму шляху філіппінка обіграла аж двох американок. Зокрема, в першому раунді 73-ю ракетку світу Кеті Волинець 6-3, 7-6, а в третьому взагалі п'яту ракетку світу Медісон Кіз, переможецю Гренслему 6-4, 6-2. Хоча насправді її шлях на турнірі міг та мав завершуватися уже в другому раунді. В ньому вона грала проти титулованої латвійки Єлени Остапенко. В першому сеті Остапенко впевнено лідирувала з двома брейками 4-0, але філіппінка не здалася, зрівняла рахунок 4-4, після чого виграла в підсумку перший сет на тайбрейку. Ну а в другому була сильнішою 7-5, 7-6, 7-5, перемога за 19-річною представницею Філіппін. В чому секрет та причини її успіху? Таких причин аж 4. Ну, по-перше, шульга. Під них, як завжди, спробуй підлаштуйся. Надсилає м'яч за такою траєкторією, до якої важко дістатися. По-друге, характер. Матч проти латвійки це яскраво показав. Не здається в будь-якій ситуації. По-третє, везіння. Річ у тім, що в 1/8 фіналу вона не грала. Її супротивниця, іспанка Паула Бадоса, як завжди, має проблеми зі спиною. Тому напряму, без матчу, підекономивши сили, філіппінка виходить аж до чвертьфіналу. Ну а по-четверте, це, власне, 140-ва сходинка в рейтингу. Ні, безумовно, в тенісних колах про неї знають, як на є випускниця академії Рафаеля Надаля, але все одно 140-ва ракетка світу, тому, можливо, титуловані супротивниці чекали, що от зараз філіппінка здасться та опустить руки, а вона не здавалася. В чвертьфіналі Алесандра мала грати проти переможеці пари Іга Швьонтек Еліна Світоліна. І, як ви розумієте, проти неї грала полька. Ну, мабуть, друга ракетка світу її зупинить? Ні, не зупиняє. Перемога за філіппінкою 6-2, 7-5. Хоча в першому сеті полька лідирувала з брейком, в другому навіть за рахунку 5-4 подавала на сет, але сенсаційна поразка за годину 41. Загалом, по ходу цього турніру філіппінка обіграла аж трьох переможець гренслемів. В другому раунді Єлену Остапенко, в третьому Медісон Кіс, ну і, власне, в чвертьфіналі багаторазову переможецю гренслемів Ігу Швьонтек. Можливо, філіппінка обіграла іще одну четверту, а саме Аріну Сабаленка, оскільки в іншій частині сітки до фіналу пробилася саме Сабаленка, яка на шляху до фіналу взагалі не програла жодного сету. Але ми цього так і не дізнаємось, чи обіграла б вона Сабаленку чи ні, оскільки у фіналі проти Аріни грала не філіппінка, а американка Джесіка Пегула, кривдниця Марти Костюк.
Тож півфінальний матч Пегула проти Еали. Ось ця картинка яскраво свідчить про те, наскільки важкою була ця перемога для американки. Матч, як то кажуть, 50 на 50. В першому сеті лише на тайбрейку дотискає свою юну супротивницю американка 7-6. Але другий сет уже за філіппінкою 7-5. У вирішальній третій партії Джесіка ледь пересувалася по корту, була максимально втомленою, але свою подачу таки тримала і сподівалася на певний шанс на прийомі. І він у неї з'являється. За рахунку 3-4 подавала філіппінка. Навіть сітка допомагає американці. Джесіка пробиває в сітку, і м'яч перевалюється на половину корту супротивниці. До нього філіппінка встигає, але пробиває агресивно в сітку. Брейк від Пегули. Єдиний брейк у вирішальній партії. 7-6, 5-7, 6-3. За 2 години 25 хвилин, можна сказати, американка вигризає цю перемогу і виходить до фіналу. Ну а казка філіппінки завершилась в півфіналі. Відповідно, фінал Сабаленка проти Пегули. Матч розвивався за дещо прогнозованим сценарієм. Джесіка то боротьбу нав'язала, але річ у тім, що за очними зустрічами Сабаленка вигравала 6-2. І, безумовно, Аріну це надихало, а Джесіку трішки пригнічувало. Ну і також фізичні кондиції американки. Якщо у півфіналі вона все ж таки вистояла проти 19-річної філіппінки, то от у фіналі потужна Аріна користається тим, що Пегула на фініші матчу трішки підсіла. У першому сеті рахунок 5-5, після чого Сабаленка робить ривочок, виграє два гейми поспіль, причому під 0. І перша партія за нею 7-5. Незважаючи на те, що другий сет розпочався з брейку від американки 1-0, наступні 4 гейми саме за безпрапорною 4-1. В підсумку за півтори години Аріна виграє цей матч 7-5, 6-2 і здобуває другий титул в цьому сезоні. Як наслідок, ще більше закріплюється на першій сходинці в рейтингу. Якщо в жіночій сітці все ж таки казка в деякій мірі була неповноцінною, оскільки 19-річна Алесандра не виграла титулу, то от у чоловічій сітці казка була 100% повноцінною. Новак Джокович, який перед турніром в Маямі три поспіль матчі програвав, в підсумку в Маямі боровся за свій 100-й титул в кар'єрі. 99 титулів – це грандіозна кількість титулів, легендарна кількість титулів. І 100 – це лише на один більше. Але погодьтеся, 100 набагато краще, ніж 99. І от за свій 100-й титул Новак таки змагався. Легенда чіпляється за нагоду як може. По-перше, на турнірі, нагадаю, не було першої ракетки світу та минулорічного переможця італійця Яніка Сіннера, який дискваліфікований через вживання допінгу. Ну і по-друге, в стартових раундах були сенсації. Рано завершили виступи і Алькарас, і Звєрєв, безпрапорний Медведєв, і Новак бачить в цьому нагоду. Він діє максимально чітко та зібрано, лише по два сети, а йому ветерану третій сет і не потрібен, і в підсумку до фіналу він пробирається без втрати жодного сету.
До речі, востаннє ось так чітко та зібрано він діяв в минулому сезоні на Мастерсі в Шанхаї. Тоді також він грав у фіналі і також боровся за свій 100-й титул. Але тоді була одна проблемка. У фіналі тоді він грав проти першої ракетки світу, італійця Яніка Сіннера. І саме Сіннер той трофей взяв. Цього разу він у фіналі грав проти 54-ї ракетки світу, 19-річного чеха Якуба Меншика. В будь-якому випадку була б класна казка, оскільки або 100-й титул для Новака, або перший для Якуба. До речі, до фіналу Меншик потрапив в деякій мірі через немиті руки. У півфіналі він грав проти третьої ракетки турніру американця Тейлора Фріца, і, безумовно, американець був фаворитом даного півфіналу. Але перед цим півфіналом Якуб зустрівся з легендарним аргентинським футболістом Леонелом Месі. Вони сфотографувалися і потисли один одному руки. Після чого Меншик обігрує Фріца 7-6, 4-6, 7-6. І коли після матчу його запитали, в чому причина твого успіху, він таки сказав: «Я просто не мив руки після того, як потис руку Леонелю Месі». Ось так аргентинський футболіст впливає уже на підсумки не лише футбольних матчів, а навіть і тенісних. Після матчу, до речі, Меншик на камері так і написав: «Дякую тобі, Лео». Фінал, до речі, пішов не за планом ще до свого початку, оскільки задощило в Маямі, як наслідок поєдинок відкладався і розпочався доволі таки пізно. Можливо, на когось це вплинуло. У самому фіналі Новак намагався діяти так, як він, зокрема, в минулому сезоні вигравав золото Олімпіади, коли на двох тайбрейках обіграв Алькараса. Тримати свою подачу. Але в першому сеті серб поступався з брейком 2-4, тим не менше в першому сеті були сили відігратися, і він таки відігрався 4-4. І доля першої партії дійсно вирішувалася на тайбрейку, який для Новака розпочинається провально 0-5. Звичайно ж, таку ситуацію він не врятував, як наслідок програв перший сет 6-7. І от цілу годину ти боровся, витратив масу сил, але сет все одно програв. Звичайно ж, Новак не збирався здаватися, в другому сеті продовжував тримати свою подачу і, до речі, в другому сеті взагалі обійшлося без брейків, тож черговий тайбрейк, який був конкурентнішим. Але за рахунку 2-2 Новак, на жаль, програє свій розіграш, пробиває в сітку і після цього відразу падає на корт, мабуть, і сам все зрозумів. Тож двічі по 7-6 за 19-річним чехом, саме він бере свій перший титул, а не Новак сотий. За Якуба Меншика однозначно можна порадіти, але я думаю, в його кар'єрі ще будуть шанси на трофеї. А от чи будуть такі шанси у Новака, це, звичайно ж, питання. А саме з чоловічої сітки давайте і розпочнемо огляд рейтингів. Звичайно ж, Jakub Mensik став найбільшим прогресом першої сотні, плюс 30 сходинок. З 54-ї відразу на 24-ту піднімається 19-річний чех. Лідером, як і раніше, є Янік Сіннер, який навіть не граючи все одно впевнено лідирує. Однією з причин є те, що переслідувачі накульгують. Крім Сіннера, в топ-10 також Звєрєв, Алькарас, Фріц, Джоковіч, Руд, Дрейпер, Циципас, Рубльов та Де Мінор. З топ-10, до речі, вилетів безпрапорний Медведєв.
Огляд жіночого рейтингу ми розпочнемо навіть не з топ-100, а розпочнемо з Юлії Стародубцевої. Завдяки виграшу двох матчів кваліфікації Юля піднімається на 5 сходинок. Вона зараз 103-я ракетка світу, неподалік сотня. Звичайно ж, бажаємо Стародубцевій увірватися в список 100 кращих тенісисток світу. Ну а зараз про українок, які, власне, входять в топ-100. Розпочинаємо з Ангеліни Калініної. Як я говорив раніше, не просто пониження, а навіть падіння в рейтингу відбулося. Мінус 13 сходинок. Зараз Ангеліна уже 68-ма. Не так давно була в четвертому десятку, а зараз уже в сьомому. Також регрес і у Даяни Ястремської, щоправда, не такий критичний, мінус 4 позиції, зараз вона 46-та. А от дві інші українки спрогресували. Марта Костюк на плюс 5 сходинок, зараз вона 24-та. Світоліна лише на плюс 4, але це дозволило Еліні увірватися в топ-20. Зараз Світоліна 18-та ракетка світу. Я думаю, ви, звичайно ж, здогадуєтесь, хто найбільший прогрес першої сотні. Так, це 19-річна філіппінка Алесандра Еала, плюс 65 сходинок із 140-ї відразу на 75-ту. Беззаперечним лідером жіночого тенісу на даний момент є Аріна Сабаленка. Крім неї, в десятку також входять Швьонтек, Гоуф, Пегула, Кіс, Паоліні, Андрієва, Джен, Бадоса та Рибакіна. Ну а на цьому тижні вже стартує повноцінно ґрунтовий сезон. Зокрема, в жіночій сітці в американському Чарльстоні відбуватиметься цікавий п'ятисотник на нестандартному сіро-зеленому ґрунті. І там, до речі, виступатиме одна українка, а саме Ангеліна Калініна. Захищатиме титул американка Даніель Колінс. А минулорічна фіналістка, якою була безпрапорна Дар'я Касаткіна, більше не безпрапорна, приймає австралійське громадянство. Ось так потихеньку-помаленьку вони роз'їжджаються по всьому світу. І про п'ятисотник в Чарльстоні, і про інші турніри ми поговоримо за тиждень, тож не пропустіть. Ну а для цього, якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. Також дякую за підтримку каналу. Нагадаю, що в описі під відео є вся необхідна інформація. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре!